Читаю історію про дівчинку Софійку. Є діти, які уявляють, ніби вони знають абсолютно все. Тому їх нічим не здивуєш, нічим не потішиш. Жила дівчинка на ім'я Софійка. Якщо хтось з присутніх намагався щось показати або чимось здивувати, дівчинка завжди зверхньо заявляла: «Я це вже бачила. Немає нічого особливого. Таке будь-хто може зробити». Якось матуся принесла дівчинці подарунок. «Донечко, маю для тебе сюрприз», загадково промовила ненька і витягнула із сумки видовжений предмет. «Лише поглянь, яка гарна парасолька!» Однак Софійка невдоволено закопилила губу. «Я так і знала, що це парасолька. Нічого особливого не бачу». Мама засмутилася. Вона мовчки поклала парасольку на стіл і вийшла з кімнати. Урешті ніхто не хотів мати справ із Софійкою. Її нікуди не запрошували і спілкувалися лише за потреби. Батько бачив, що донечка має певні проблеми, і дещо вирішив. Якось чоловік потягом вирушив до, не... до великого міста. Із собою він узяв Софійку. Дівчинку це начебто й потішило, бо тато ще нікого не брав із собою в таку подорож. Дорогою чоловік як тільки міг розважав дочку всезнайку. Проте у відповідь завжди лунало: «Я вже бачила, знайшов чим здивувати. Це мені добре знайоме». Татові швидко набридли такі відповіді, і він вирішив змінити тему розмови. «Софійко, уяви, що ми гуляємо містом», – розпочав чоловік. «Але несподівано ти загубилася. Що робитимеш?» «Піду додому», – ні на мить не засмислюючись, відповіла дівчинка. «Але як? Хіба ти знаєш дорогу додому?» «А що тут такого?» – здивувалася дівчинка. «Я пішла б на вокзал, сіла в потяг і поїхала додому». «Але звідки ти б знала, куди саме їхати?» «Тату, це ж просто», – невдоволено мовила дівчинка і відвернулася до вікна. «Мені набридло відповідати на ці дурні запитання».
За годинку тато із Софійкою вже гуляли міським парком. Навколо було надзвичайно гарно, та дівчинка вперто не зізнавалася, що це для неї нове. Софійка задивлялася на бронзових левів, паркові скульптури, квіткові клумби і геть про все на світі забула. Аж тут вона захотіла в батька щось запитати. Озирнулася, його ніде немає. «Тату!» – голосно загукала Софійка, але ніхто не відповів. «Тату!» – щосили закричала дівчинка, але батька ніде не було. І тут вона згадала, як нещодавно заявляла, що знає дорогу додому. Софійка подивилася на людей, які гуляли парком, на автобуси та машини, які заполонили вулиці, на крамниці за огорожею, і зрозуміла – дороги додому вона не знає. Узагалі нічого не знає. Не знає, яким автобусом їхати до станції, не знає назви самої станції, не знає, яким потягом їхати додому. І навіть не знає, на, на якій станції вони з татом сіли у потяг, щоб вирушити до міста. Дівчинка почала плакати голосно і невтішно. Незабаром до Софійки підійшов поліцейський та запитав, що трапилося? Я заблукала, тремтячим голосом відповіла дівчинка. Заблукала? А з ким же ти була? З татом, але він кудись зник, шморгнула носом Софійка. Куди він пішов? Не знаю, відповіла дівчинка крізь сльози. Де ти живеш? Не знаю. А що ти знаєш? Нічого. І Софійка ще більше заридала. Не плач, маленька, намагався заспокоїти поліцейський. Ходімо зі мною. Але дівчинці нікуди не хотілося йти. Я не можу тебе залишити тут. Ходімо до поліцейського відділку. А вже звідти ми шукатимемо твого тата. Взявши дівчинку за руку, поліцейський повів її за собою. Але не встигли вони пройти й сотню метрів, як знайомий голос гукнув: «Софійко!»
Забувши про всі свої страхи й поліцейського, дівчинка кинулася в обійми тата. Як добре, що ти знайшовся. Я думала, що загубилася назавжди. Батько ласкаво подивився на дочку й промовив: Ось я й перевірив, чи дійсно ти знаєш, де живеш, і чи можеш без мене обійтися. Софійка вже хотіла сказати, що вона це знала, однак, поглянувши на поліцейського, прикусила язика. Відтоді Софійка ніколи не боялася зізнатися, що чогось не знає або потребує допомоги. Тато назавжди провчив донечку, але не тому, що він вирішив образити, а тому, що любив і хотів, аби інші також її любили. Небесний Отець теж прагне, щоб ми потребували Його, спілкувалися з Ним, любили Його, і щоб інші люди через нас бачили Його любов.